До приміщення міськради на пікет, що мав відбутися о п'ятнадцятій годині четверга, спершу сходилися просто невдоволені ціною на проїзд полтавці. Нарікань на громадський транспорт у місті вони накопичили чимало.
С подорожанием проезда, например, мне вот первого сентября ребенка везти в школу. Заплати за себя три рубля и за нее три рубля. Вы знаете, я не зарабатываю столько, сколько мама, для того, чтобы платить по три рубля.
У людей мінімальна зарплата на роботу з роботи, школьникам поїхати, студентам поїхати, взагалі обдираловка.
Да.
А в Харкові, ну, якби місто мільйонник набагато більше, ніж Полтава, там тарифи три п'ятдесят чотири, але там люди, ну, якби досить велика відстань, яку треба проїжджати. А в місті Полтава, ну, якби місто, яке можна е, за дві години пішки обходити, тарифи по три гривні. Ну, якби.
Згодом же на пікет міськради прийшли і самі організатори – українські автономні націоналісти. Вони незареєстрована громадська організація, пояснюють, що балаклави носять, аби уникнути переслідувань, адже лише днями побили члена іншої націоналістичної організації, коли той роздавав запрошення на одну із акцій протесту. Українські автономні націоналісти із собою принесли шини і відразу уточнюють, що спалювати їх не будуть, а просто хочуть нагадати про події лише піврічної давнини.
Нічого не змінилося. Ми ще раз закликаємо, що насправді в Україні зараз нічого не змінилося. Як, як було все, як брали там взятки, як була корупція, вони не хочуть змінюватися. От стоять міліція, вони так само себе поводять. Тобто, ну нічого, вони кришують це все.
Втомившись чекати під палючим сонцем на увагу чиновників із міської ради, обурені активісти зайшли всередину. Там їм запропонували почекати ще.
Це час іде, ми вже чекаємо якби п'ять хвилин. Заявлена акція була, людина могла вийти. Ми хотіли поспілкуватися з людиною з мерії. Є хтось ще?
Сейчас идет, сказали.
Так скільки він через скільки біжить?
Так сколько он будет идти?
Через скільки? Через що?
Вот вы, вы сами вынуждаете, провоцируете людей на то, что сейчас они все пешком туда пойдут.
Провоцируете на действия. Зачем?
І таки пішли. Поблукавши коридорами міськради о пів на четверту годину вечора, коли ще тривав робочий день, у своїх кабінетах чиновників обурені активісти ледь знайшли.
А дивіться, вони вже не працюють, до речі. Це приймальня кого? Мера, так? Да? А де мер?
У результаті з активістами таки зустрілися. Начальник управління звернень громадян Ігор Верига поговорив із активістами та врешті організував їм зустріч із секретарем міськради Оксаною Деркач. У її кабінеті саме працювали убозівці, які виконували рішення суду стосовно міського голови. Ще за більш ніж півгодини ініціативна група пікетувальників таки потрапила до кабінету Оксани Деркач і висловила свої вимоги.
Можу тільки констатувати ще раз, що таке рішення є. Рішення виконкому, воно вступило в силу з першого серпня. І е, як і любе рішення міської ради, і рішення виконкому, воно, звичайно, може бути оскаржено і подано е, для розгляду в прокуратуру як неправомірне або яке прийняте з певними порушеннями.
Тож, чи оскаржувати це рішення, вирішувати вже полтавцям. Але, переконують у міськраді, тарифи підняли лише після обрахунків. На фоні них три гривні у Полтаві виглядають обумовленими. Але на фоні здорового глузду це дуже дорого для полтавських відстаней. Залишилися на своєму пікетувальники.